Вітаю! Як ви гадаєте, що потрібно для щастя? А я вам скажу, всього три літери нашого алфавіту. Це B M W. Тому на огляді у нас сьогодні легендарна тачка, це B M W п'ятої серії в кузові Е тридцять дев'ять з дизельним двигуном та коробкою автомат. Зустрічайте!
Elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate.
Як ви вважаєте, що може бути в авто, якому двадцять чотири роки, але це авто преміум сегменту? А я вам розкажу. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, дуже збережений стан. При цьому чек не горить, хоча це і B M W. Дуже комфортна посадка, сідухи з регулюваннями і вверх, і вниз, і вперед, і назад. Та загалом дуже класний дизайн. Задній ряд сидінь, всім відома B M W-шна посадочка, дуже комфортно, відчуваєш себе начебто в бізнес-класі. При цьому присутній подлокотничок, регулювання по температурі, також чотири електросклопідіймачі. Тому, друзі, не відкладайте свої мрії на потім, приїжджайте до нас в компанію «Автопрайд». Тест-драйв безкоштовний. Приїжджайте, оглядайте, обирайте авто своєї мрії та забирайте її до себе у гараж.